НКРЄКП затвердила на 2021 рік тариф облгазів на розподіл, тобто транспортування газу. Які наслідки будемо обговорювати з журналістом Сергієм Головньовим. Пане Сергію, вас вітаю, вітаю. та фахівцем у сфері енергетики Дмитром Маруничем. Пане Дмитре, моє вам вітання. Здравствуйте. Я зазначу, що у більшості облгазів ціни зростуть. Найбільше платитимуть за кубометр на місяць споживачі лубних газу аж 2 гривні 94 копійки. Найменше це 47 копійок за кубометр на місяць. Це споживачі будуть платити Кременчук газу. Диференціація доволі відчутна то якими чинниками вона зазначається, окрім того, що тариф на розподіл газу прив'язаний до обсягу розподілу. Пане Сергію, з вас почнемо. Дивіться, там навіть не в обсягах проблема. Там найбільше ну, звідки береться цей тариф. Він береться від якщо грубо, від кількості споживачів на одиницю довжини мережі. Тобто, через це ну дивіться, що якщо в Києві щільне населення, і воно на невеличкій території розташовано, то у Київгаза, ви можете подивитися, тариф буде менше він не найменше по Україні, але набагато менше ніж в інших місцях. Якщо ми візьмемо, наприклад, Закарпатську область, там де е, великі перепади висоти і е, е, мала щільність споживачів на е, одиницю довжини, мережі, там буде більший тариф. Тобто, це залежить від витрат. Не кожного окремого облгазу, який е, обслуговує мережі, які якими він оперує. Ну тобто, якщо група казгрубо казати, то порядок розрахунків він саме такий: він залежить від е, кількості споживачів і довжини мереж. Ну добре, якщо облгаз буде транспортувати менше газу, то буде отримувати можна сказати менше тарифної вирочки. А значить, для компенсації зниження обсягів виручки тариф облгазу логічно збільшити? Е, ну дивіться, там вже е, зрозуміли, е, який буде обсяг транспортування газу в наступному році. Е, зараз просто НКРКП, Чому воно е, взяло прив'язку до обсягів? Е, тому що вже була, якщо ви пам'ятаєте, десь здається, в 16, 15 п'ятнадцятому 16, 16 роках. Спроба ввести так звану обонплату, да, тобто дати е, окремий тариф для облгазів. Так, і тоді да, да тоді Дмитро Вовк е, проштовхував Пушив, так би мовити, да і тоді вона провалилась Чому тому, що е, НКРКП в принципі взяло логічну схему, що е, споживач має платити не за обсяг газу, а за потужність. Тобто, в залежності від того, який у вас лічильник, яка у вас потужність, скільки ви теоретично можете споживати да, максимум газу. А, тобто, скільки ви оплачуєте, і це б мало стимулювати наприклад споживачів для того, щоб е, зменшувати потужність, якщо вона надлишкова. Якщо ви там споживаєте, е, я не знаю, там 10 кубів на місяць, а у вас стоїть там лічильник 4G, тобто потужність набагато більше, то ви б його замінили. Тут же, ну наскільки я розумію, це так моя позиція. Що коли регулятор подивився на цей невдалий досвід, то він вирішив, що треба прив'язувати до обсягів, щоб людина ну не щоб люди не були в шоці, да коли вони там споживають менше, вони намагаються економити. А для них приходить е, тариф з, з рахунку того, що вони там споживають набагато більше ніж є по факту. Я зазначу також, що коли взагалі пропонувалися регуляторам тарифи, вони були вищими. Потім в кінці кінців прийняли нижчі тарифи, тарифи і навіть завищені пропозиції Анкар це урізані в 2-3 рази цифри від рівня, який пропонував пропонували, зокрема облгази. І облгази заявляли значно більші апетити з урахуванням там підвищення зарплат, компенсації попередніх збитків, боргів і причина цих компенсацій. Заявлялося, що є невирішене питання багатомільярдних боргів на газовому ринку, зокрема перед апаратами ГТС, тобто перед Укртрансгаз близько 20 мільярдів гривень. То, пане Дмитре, скажіть, будь ласка, чи відповідає дійсності взагалі причини боргів або газів, які вони називають? Я навіть ответили за на вопрос, значит, К сожалению, Понимаете, це очень така сложна дискусія, не проста. Я навіть цього примера могу рассказать. Был на в прошлом году. Это было... И как раз рассматривался, в том числе, там разные вопросы рассматривались. И вот была дискуссия еще с предыдущей главой комиссии, госпожей Кривенко, и представителями распределительных компаний. Ругались они там. Смысл спора следующий. Он так до конца и не, ну, лишь частично решен. Значит, что такое производство технологические расходы? Это, по сути, прежде всего газ который используется для того, чтобы этот газ конечному потребителю поставить. Так вот, если в тарифе этого газа недостаточно, ну, условно, тариф это что? Это деньги. За эти деньги покупает распредкомпании этот газ, который является топливом для транспорта газа. Так вот, если в тарифе этого газа недостаточно, а распредкомпании предлагали свою методику, свои изменения в методику, НКРК категорически не хотела на них идти долгое время, то что образуется? Несанкционированный отбор, так называемый. Потом нефтегаз вперед этот отбор вешает коэффициенты, или, или, или э, конечному потребителю тоже, если это теплокоунерго, штрафы, пени. И не пугайтесь, дорогие зрители. Получалось иногда так, что цена этого газа, который нефтегаз поставлял, возрастала в два и два с половиной раза. То есть тариф условно, я говорю, 5 гривен за куб, пусть будет 5. Сейчас уже больше. А, считались долги по цене 15 гривен за куб. Ну, условно мы сейчас говорим, понимаете. Я вот, ну, 12,5 пусть будет видно закуп. Это все имело место. И в том числе, к сожалению, это является причиной этих многомиллионных долгов. Да, НКРКУ действительно, как вы справедливо заметили, не пошел на удовлетворение всех вот этих заявок распредкомпании. Это тоже все правда. Правда и следующее, что другие эти типа, уже никуда не денутся. Понимаете, в он дело? Тут вопрос нефтегазу. нужно было вести какую-то разумную политику, он их просто душил, душил и продолжает душить. Служил свежее, вот Витренко уже нефтегазе не работает, служил его свежие там какие-то очередные откровения. Все опять, в общем... Зрозумела вас. Не знаем, мы сейчас с точки пана Сергея. Пана Сергея, а вы разделяете за бачення ситуации З паном Дмитром ну, розділя, ну в цілому тут, тут бачені ситуації. Ну є факт, те, що да, е, облгази заклали борги попередніх років. Там єдине, щоб я поправив трохи пана Дмитра, то не використовують облгази газ як паливо. Газ як паливо для прокачки газу використовує Укртрансгаз, а облгази вони просто е, як на. В кінці труби сидять і просто використовують тиск, який створив оператор ГТС. Ну, Сьогодні це оператор ГТС. З приводу боргів, так, звичайно, ну, є така ситуація, є така проблема, і правильно 16 по 19 рік не закладалось в достатньому рівні кошти на виробничі технологічні витрати. Ну, там Декілька комплексів включається поняття там і це і температурні витрати, так звані, за які потім у Болгази намагалися виставити рахунки населенню, е, це і газ, який втрачається там при всяких аваріях, при перемичках, і так далі. Так далі Но питання дійсно тут е, комплексне і проблематичне, і що, мабуть, е, знов таки потрібно. Підвищувати тарифи до е, нормального рівня, але й потрібно одночасно забезпечити відсутність монополії і контроль за цими грошима. Ну, це така моя позиція, як я бачу. Ну і ще я от всюди намагаюсь е, розповідати про е, ну так би мовити ідею, як це можна було б населення нормально привернути до е, підвищення тарифів. Ну тобто, пояснити, чому це нормально. Це якщо б в нас. Теоретично знов таки найближчі роки це неможливо, але теоретично, якщо б у нас була фондова біржа, і можна було б змусити облгази частину акцій продавати е всім охочим, але вони не... не хочуть на це йти. Ну, звичайно, звичайно, ну і в цьому є велика проблема. Ми то розуміємо, що 70% по обсягу розподілу це Дмитро Фірташ, і ну тобто, коли буде підвищення цих тарифів, ну це і виглядає так. Воно і є. що Це просто накачування грошима, кармані фірто. А взагалі, от пане Сергію, чи роблять щось оболгазу аби ліквідувати ці борги, чи знову сподіваються на якісь взаєморозрахунки? Ну, дивіться, а, ну сподівається, звичайно, там є цілий законопроект, який зареєстрований депутатами від ОБЗЖ, соратниками фірму для того, щоб да, списати ці борги повністю. Ну, «Нафтогаз» виступає проти цього законопроекту, наскільки я знаю. Але знову таки, він е, ну, розумієте, що тут такий тут бізнес. про законопроект 38830 один. Да, так, да, так, саме. І це такий бізнес, де гроші беруться тільки від споживачів, тобто вони ж ну, не виробляють. Ну звичайно, там щось вони виробляють, але це не стосується тарифу болгазів. Тобто, все, що заплатять у болгази, це заплатять клієнти, тобто ну, все населення України, споживачі газу в першу чергу. І ну, як це вирішувати питання? Тобто, з одного боку, списати борги не можна окей, а з іншого боку, повісити ці борги на споживачів. Ну, Теж не окей, тобто такий Цуксван, ну така тупікова ситуація. Я не знаю, як буде її уряд вирішувати. Там Нафтогаз пропонує іншу історію, щоб е, з держбюджету е, дати ці гроші облгазам, щоб вони ці гроші заплатили Нафтогазу, але теж виглядає не дуже досить дивно. Просто, да, просто накачати Нафтогаз ще раз грошима, щоб він показав свою ефективність, великі е, е, прибутки і отримав премію. Тобто, ну, насправді, така складна ситуація. Я не знаю, як їх я... збільшувати. Пане Сергію, я знаю, що вам треба бігти вже час, так? Я вам дякую, що ви приєдналися до ефіру. На жаль, все ж таки часу не вистачило на розмову, але я думаю, що ми компенсуємо в наступному році. Дякую вам велике. Так, звичайно, дякую. Пане Дмитре, Уважаю? можливо, ви поясните, будь ласка, от, який варіант, за вашими підрахунками, є найоптимальнішим, аби погасити ці борги облгазів? Ну, все ж таки, ж, рішення ж є, немає таких питань, які не можуть бути ніяк вирішені? Ситуація крайне складна. Я тут з Сергієм не зовсім согласен. Ну, 30-08-1 це дійсно виход дало не ідеальний. і так да, проти нього виступає нефтегаз. Он предлагает списать долги не только распредкомпании, а там, и других субъектов на газовом рынке. Там всего долгов 100 с лишним миллиардов гривен. Это уже есть проблема, серьезная проблема. Законопроект этот один из один из, он прошел профильный комитет, но пока, видите, типа, там не до этого, тут у нас карантин, не карантин, следующее состояние, состояние, парламента аж 25 января. Я иного варианта, честно скажу, кроме как принятия данного документа, не вижу. Он хотя бы снимает риски прохождения дальнейшего отопительного сезона, долги-то накапливаются, это первое. Важно еще вот что понимать. Смотрите, что откуда вся, вся эта корень зла в чем был. Вот возьмем Украину. Есть у нас цена газа как товара, она у нас рыночная. Ну, для населения уже с 1 августа. И такая же, как, например, ну, предположим, там, в Австрии. Такая же. Это все. Мы же покупаем по импортному паритету. И вот почему сейчас у людей повысился 9 с лишним гривен будет платить потребитель уже с, в текущем месяце? Потому что цена газа в Европе растет. Так вот, а распределение в общем счете за газ в Украине сейчас в 20 раз ниже, чем средний европейский уровень. В 20 раз, даже более, чем в 20 раз. Понимаете, какой перекос произошел? Почему это произошло? Потому что в свое время тоже ну, же Школболев, Витренко, который работал в нефтегазе, сейчас рассказывает, что все зло, в общем, это Они смогли проводить либерализацию вот газового рынка в том виде, в котором и было это выгодно нефтегазу, как продавцу ресурса. Понимаете? И все, а распределительная сфера, потому что это же тоже непопулярный вопрос, никто же не хочет платить больше. Вопроса лібералізації тарифів здійснили, хоч якби как бы приведені їх розумне економічне русло, или як це правильно сказати, по суті, повошенні їх таріф, він довго и довго откладывался. Из з были були всі диспропорции, долги і так далі, і тому подобное. Ну також дивіться, от пане мета я с вами походжу, що це має своє місце, але все ж таки фахівці кажуть про те, що Белгази Да облзбути, ми зараз ще про це поговоримо детальніше, вони створюють таку махінацію, можна так сказати. Зокрема, йдеться і про завищення тарифів, і про інші о, такі схеми їх роботи, про які ми, до речі, ми до них звернемося трішки пізніше, наприклад, зокрема, в Блгазі як основних таких гравців. То чи не вважаєте, що це має свою таку заслугу в формуванні цих боргів? Ну, смотрите, я тут с вами не я заговорил, я был из мозаичненькой НКРКУ, ну правда год назад примерно, это было вот в те же в те же дни. Смотрите, наоборот, на распредел компании, они же тарифы устанавливают НКРКУ, они не могут себе сами тарифы устанавливать, они идут вот сейчас как было, они пошли с, с просьбой повысить тарифы, да существенно себе на распределение. НКРКУ лишь частично удовлетворила их заявки, понимаете, лишь частично. Вот, в частности, вот эти долги огромные, о которых Сергей говорил, я говорил, они туда итоге не попали. А я вам скажу, что, что по Угазу делали. Есть уже есть судебные решения. Харьков, Днепропетровск, ну, Днепропетровск, газ, Они пошли в суды и доказали там в этих судах то, что МКРКУ им длительное время вот эти вот самые производственные технические расходы некорректно считал. И есть решение, это миллиард, там миллиардные суммы. Их в любом случае каким-то образом придется погашать. Понимаете, Не знаю, как, бы, как, как у них а кто, кто заплатит всю, за всю эту историю. Это вот первый, первый важный такой блок. Поэтому я думаю, что нужно искать какое-то разумное компромиссное решение. Путь, путь нефтегаза, вот мы уже по Укрнафтике прошли. Это брать деньги, брать деньги из бюджета, который и так у нас проблемный и пустой в следующий год. И качать их в нефтегаз, который почему-то у нас стал государством в государстве. Вы вот еще на один вопрос ответьте. А почему нефтегаз прекрасный, который который у нас самый рыночный, узурпировал 13,5 товарного газа у газобучи, И что хочет, то и делает с этим газом. Почему ни один частный трейдер не имеет доступ к этому ресурсу? Какая маржа продажа продажи этого газа? И в конечном итоге последний вопрос. А что эти газ-то убыточный? При такой идеальной модели экономической. Когда он по некоторым оценкам, платит за тысячу кубов где-то 2,8 гривен. 2,800 или за куб. Понимаете? А конечная цена по реализации в прошлом месяце у них была в Кировоградской области с копейками, ну, сейчас будет выше, сейчас будет уже порядка, там, ну, поднимаются цены на, ну, на следующие периоды, на последующие периоды. Вот такая вот немножко как бы странная экономическая модель, когда один тут, говорится, пануя, а остальные, оказывается, там, Ну це Ти має мати? ще цим займатися також і контролюючі органи і саме правоохоронні. Добре, я зауважу, що антимонопольний комітет штрафував 18 облгазів групи РГК Фірташ на 380 мільйонів гривень за зловживання монопольним становищем. Причина, як називають, це необґрунтовані вимоги при публічних закупівлях побутових лічильників газу з листопада 2016 по шістнадцятого 2018. -го. Це не вперше МКУ штрафує облгази олігарха, який. Контролює 70% ринку за останніми даними в цьому сегменті, то досі рішучих дій не було прийнято ні Кабміном, ні НКРЄКП. Тобто, виходить, всіх влаштовує такий стан речей, пане Дмитре. Я такої я такої не говорю. Ті, хто говорить, розумієте, всі сиділи і смотрели, то не було б ні розслідування Антимонопольного комітету, не було б дискусій у регулятора. Ви хотите спросить, хто должен контролювати це НКРКУ. вот тариф утверждает НКРКУ. Я розумію, що якісь дії ведуться все таки, але я маю на увазі, що результату ми не бачимо от конкретного якогось дієвого результату. действительно есть какие-то факты, там. ну, я например, речь идет о том, что они там централизованно эти счетчики закупали, наверное, возможно, где-то антимонопольное законодательство было нарушено. Если они есть, то, конечно же, должны нести по закону ответственность. Вот я как бы, не хочу сейчас... Ну, давайте все не путать в кучу, потому что это, в принципе, история со счетчиками, она к тарифу имеет очень и очень отдаленное отношение. Это отдельная, как бы, такая партикулярная, что ли, история. Ну, если, если виноваты, то должны отвечать по всей строгости закона. Пусть тогда АМК идет в суды, и следующее решение судебное пусть потом исполняется. Но на тариф это никак не влияет. вот смотрите, я завершу буквально. А вы же понимаете ли, ну все мы должны понимать, это же мы только на пути идем к раб тарифу С 2012 -го года в государстве Украины действует закон о стимулирующем тарифы образования. И вот раб тарифы которые вот недавно буквально для части ОБЛЭНЕРГО, даже для всех обл энерго бывших установила комиссия, так следующими же стоят в этой очереди и облгазы. И понимаем ли мы все с вами, что ну, компании бывшего облгазы, что там регулирование к сожалению спровоцирует дальнейший рост тарифов на распределение газа. Готово ли общество к этому? Вот эти вопросы задавать нужно. А закон есть закон, его придется выполнять или отменять. И в третьем энергопакете написано нечто подобное. Вот о чем сейчас нужно думать. Смотрите, потом опять морозные коэффициенты вспоминались. Так вот, насколько мне известно, в этом тарифе впервые регулятор, допустим, снять проблемы, все судебные решения, недовольство потребителей, такие внес вот эти морозные коэффициенты, так называемые, внес лучо, ну, по крайней мере, при, при установке тарифов для компании Но здесь же просто физика работает. Газ, Укртрансгаз, сдает в компании в стандарт, так называемых стандартных условиях. Это 20 градусов Цельсия и нормальное атмосферное давление. Зимой у нас какая сейчас температура на улице? не 20 же. Газ, естественно, счетчик считает по объему. Объем что? Вот і вся історія. Ну коли зимою, коли температура сетіта в вежі значне степені, в на в впривінці, ані живуть всі ж навіть каніні вони, вони житло по, по Пане по... Дмитро. Я от згадаю, що пан Вітренко, нинішній во міністр енергетики, тоді ще був він виконавчим директором, виконавчим директором Нафтогазу. Він заявляв, що будучи все ж таки на своїй посаді, що компанії слід надати Нафтогазу, зокрема пряму можливість поставляти газ споживачам. Зараз ця можливість надана. Наскільки це вирішує ситуацію, взагалі, з облгазами? Ну, мені сложно коментувати. Я, например, просто в быту газом не пользуюсь, поставщика не менял. Ну, в принципе, пожалуйста, сейчас действительно бытовой потребитель получил. Он раньше не был такую возможность. Просто раньше это было сложнее. Сейчас ситуация упростилась, пожалуйста, пусть нефтегаз торгує газом. Другое дело, что я уже сказал, вони... Торгуя газом у кернгаздобачи, получают колоссальную маржу при такой торговле и не допускают к этому ресурсу и других участников рынка, дискриминируют их прямым образом, что дает им возможность в той же Кировоградской области, где они часть этого газа Кировоград, газа бывшего контролируется выставлять очень низкий тариф, он ниже, чем у конкурентов. Понимать, пожалуйста, просто что не такое большое количество потребителей переходит в нефтегазу. Я не знаю, честно говоря, почему. Это вопрос в Херсоне, сколько там Херсонской области. Там тоже случилась неприятная история. И там, правда, эти э, несколько сотен тысяч потребителей были переданы поставщику последней надежды. А у нас поставщик последней надежды – это компания вот это вот дочерняя. Но там этот порядок действует только ограниченное по времени период. И потом после этого все равно должен быть проведен конкурс, и там должен появиться нормальный поставщик. Потому что поставщик последней надежды, в принципе, априори, и вот самое удивительное, в всем мире, как правило, у него очень, ну, тариф всегда выше, чем на рынке. А у нас у поставщика последней надежды <laughs> ниже тариф, чем на рынке. Но это просто потому, что вся модель этого типа рынка искривлена таким образом, что нефтегаз продолжает иметь доминирующее положение. И самое, с моей точки зрения, ужасное, вот я Де не дані до вас, они убиточний Вот они за 9 месяцев показали убытков. мільярдів гривень же такое каждої Я хочу запутять... зауважити щодо причин, от ви казали про те, чи є можливість нормального підключення. Ми знаємо і про розслідування, і зауважу, що заважає споживачам за результатами розслідування і загалі інформації нашого телеканалу це. Взагалі, така проблема є, що переходити на нових постачальників заважає саме зв'язка облгаз-облгазбуд. і 70% як ми знаємо, розподілу газу забезпечує саме група ГРК. А найбільшим постачальником є газбут «Єнергія» того ж пана фірташа, якого ми згадували, і облгазбути отримали так споживачів у спадок, можна сказати, від облгазів, та внаслідок наслідок постачання. ПСО і з 2020-го юрособи почали сплачувати окремий тариф на доставку газу, не дивлячись на розділення доходів облгазів і облгазбутів. На місцях вони єдина організація, і облгази роблять все бо споживач не пішов від постачальника пов'язаного з облгазом. Вхід ідуть навіть журналісти писали і про залякування, і певні певний шантаж, і претензії до технічного стану, зокрема газового обладнання. То, пане Дмитро, чому досі не зацікавила ця ситуація? Така поведінка, взагалі контролюючі інстанції? Ну якщо є, звісно, факти подобні, то вони повинні не давати получить посадку правову оцінку. Значить, всі, хто суб'єкти ринку... але ми не маємо жодної реакції. Ми ми не бачимо, щоб взагалі були якісь претензії. Тобто, претензії є, як завжди у журналістів. Ні, робити все прекрасно. Журніст теж може користуватися газом, хто мешає цьому журналісту, оформлюється відповідне іскове заявлення, якщо є факти дискримінації. Звернутися з ним з правозахирний в суд. Вот так это може діватися, жалоби в прокуратуру і так далі. А інакше як? Інакше, про що ми з вами говоримо? Якщо немає недовольних, якщо если... Ситуация такая, какая есть, то нет факта злоупотребления за, за задокументированного, конечно, не будет никакой реакции. Я просто, ну, слушайте, вся законодательная база создана. В принципе, эта заявка это подается, и там дальнейший переход потребителя, он уже осуществляется без его без его ведома. Поэтому я допускаю, что где-то на местах могут быть действительно факты дискриминации и давления. Но ну, это же нужно э, документировать, и с этим нужно разбираться конкретно в каждом случае. И, конечно же, не, наверное, ну, не, обижайтесь, не на телевизионных передачах. Есть недовольные, пожалуйста, в суд, пожалуйста, в прокуратура, пожалуйста, у нас благо контролирующих органов и правоохранительных расплодили такое количество, что проблем с этим в принципе нету. Я думаю, что только так и вот можно идти. Я, ну, слушайте, я вам уже назвал несколько областей, Донецкая область часть, если не ошибаюсь, вот Херсонская, практически даже вся область. Эти просто сейчас переданы поставщику последней надежды, вот этой газопоставляющей компании. Там сотни тысяч потребителей. И, и все работает, в принципе, ну, просто это такой времени не ходили. Кировоградская область, где нефтегаз контролирует практически весь ну, бывший Кировоградгаз, газ, пожалуйста, он там торгует своими потребителями. Там другие проблемы обозначились. Когда в менеджмент увольнялся, оказалось, что там то, что было раньше Кировоград газом, там, извините, тоже премии себе начали выписывать гигантские, топ-менеджмент, понимаете? Вот так этим, кстати, Спин Витеренко занимался. Это его как бы, подчиненные, Вот, вот этом, с этим тоже нужно разбираться, понимаете, в чем дело? Потому что по факту оказывается, у нефтегаза все плохие, а сам нефтегаз не в состоянии нормально торговать газом и получать от этого вида деятельности прибыль. Потому что вот откуда эти 12 миллиардов гривен? У них, они сидят все равно на транзитном контракте, получают деньги с «Газпрома», не производя никакой транспортной работы, в принципе. Но при этом получается, что Азерони э, так же быть не может, что за модель такая, извините, абсурдная, когда у нас тут нефтегаз всем нам отец кормящий, а он еще и, и при этой ситуации еще и убытки при, э, приносит. Ну, по сути, самому себе, но, соответственно, э, не может же такого быть. Согласитесь, вот тут что-то что что неправильно, что-то менять нужно, понимаете? Розказу а... змінювати а... треба, але щоб одного не завадило. Як кажуть, я хотіла б зауважити, що Києва болгазбут, та Одеса постачання у суді постанови НКРЄКП, якою регулятор спростив процедуру зміни постачальника газу. Також вказані газбути вимагають заборонити оператору регулятору і оператору ГТС дії зі зміни постачальника, зокрема побутовими. Без ускладнення договору постачання з новим постачальником і розірвання або припинення договору з діючим а також за наявності заборгованості споживача за газ перед діючим постачальником. То наскільки, пане Дмитре, висока ймовірність, що зміна постачальника газу може бути заблокована? Давно уже достаточно был порядок перехода от одного поставщика к другому, и это миф, что с 1 августа это стало возможным. Такая переход был возможен и ранее, Просто когда действовали спецобязательства, так называемые, государство контролировало цену газа, и он был дешевле, чем у иных поставщиков рыночных, ну, на рынке. Тем более, что с августа месяца эта возможность упростилась, она там соответствующие информационные ресурсы запущены. Поэтому, в принципе, потребитель имеет это право и должен им воспользоваться при необходимости. Если есть какие-то вопросы на местах, как говорится, там, давление, дискриминации, то с соответствующими необходимо претензиями обращаться в правоохранительные органы, благо у нас их достаточно. Жаловаться в прокуратуру, судебные иски подавать только так. То есть бороться за свои права, что потребитель должен понимать, что он борется за свои права. Это очень важно, понимаете. А так, ну, как бы просто Ну, кабабвінять бы без наліччя объективных... Ну, моє питання звучало в тому, що є питання з постановою кар'якпе, що Києво Блгазбут, та Одеса Вони оскаржують у суді постанову карєкапе, тобто в такому разі може бути взагалі заблокований перехід від одного постачальника до іншого. То я питала в тому, яка вірогідність цього. Вот смотрите, на самом деле действительно, когда принимал окончательный порядок перехода, он действительно внес ряд изменений. В частности, вот то, о чем речь шла речь, это была отменена норма о невозможности смены поставщика при наличии долга. Я думаю, что эту норму все-таки справедливо было бы вернуть. Иначе мы получим хаос очередной, когда потребитель будет накапливать долги, потом переходить к другому поставщику, долги эти будут зависать. И погашать их никто не будет, понимаете, в общем-то. Поэтому нужно взвешенно подойти к данному вопросу. Я думаю, что регулятор может э, прийти, тем более если будет судебное решение, внести изменения постановления. Никто не говорит, что его нужно полностью отменить, это будет неправильно. Но нужно внести, наверное, такие, такие корректировки, которые бы всех участников рынка в целом удовлетворяли. Потому что есть эта проблема, да, действительно, которая касается прежде всего вот, смены поставщика при наличии долгого Ми маємо надію, що ці всі ваші, в принципі, перспективи вони будуть враховані, що буде знайдений такий варіант, який буде влаштовувати всіх. Але я вважаю, що це дуже-дуже сумнівно в наших реаліях. Але, на жаль, шанси є. Насправді, шанси є. Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. До побачення. Вдячна, що приєдналися до ефіру. Спасибо. Що ж, дякую, пане Дмитре. Маємо надію, що. Ваші всі рекомендації будуть використані. Нагадаю, з нами на Скайп зв'язку був Дмитро Марунич, енергетичний експерт, а також журналіст Сергій Головньов. Я з вами прощаюся і до нових зустрічей.